Meba Sisters ATF Ми любимо його. Ви можете знайти АТФ у багатьох наших відео: чи гівка з мітохондрією, чи чимобранний транспорт або комікс про клітинне дихання чи ферментацію. Ви побачите згадки про АТФ. То що в ньому такого, і чому він повсюди? Багато коли студенти думають, що це на кшталт енергетичної валюти, чогось подібного. Коли я вивчала біологію, я помітила, що в підручнику це часто показувалося як спалах чи блискавка. І я уявляла, що це як великий вибух енергії, що допомагає клітині робити всілякі речі підробленням речей. Я маю на увазі, що нам потрібна АТФ для здійснення дуже багатьох клітинних процесів. Приклади включають активний транспорт, коли клітина намагається пересувати щось з місця малої концентрації в місце великої, або його роль у скороченні м'язів. АТФ також критично важливий для багатьох типів сигналізації клітини для того, щоб клітини могли комунікувати. І це лише деякі приклади. Але що таке АТФ, як нам його отримати і як АТФ працює? І основи цього ми розберемо у цьому відео. Що таке АТФ? Якщо ви згадаєте чотири найбільші класи біологічних молекул, АТФ входить до нуклеїнових кислот. Так, як ДНК та РНК. АТФ – це похідна нуклеотиду, тож він має три частини, що ви могли бачити у ДНК або РНК: це фосфат, цукор та азотиста основа. Насправді тут три фосфати. Атеф це скорочення від довжелезної назви аденозинтрифосфат. Це фенсі ім'я може підказати вам, що АТФ складається з азотистої основи аденіну та трьох фосфатів. Слово три у назві аденозин -трифосфат. Цукор тут рибоза. Як отримати АТФ? всім клітинам? Потрібний АТФ. І їм треба якось його виготовляти. Проте робити це можна по різному. Вони можуть залучати кисень як у диханні аеробних клітин, або не використовувати його, як в аеробному диханні чи ферментації. Під час клітинного дихання рослини руйнують глюкозу, яку вони зробили у ході фотосинтезу, щоб створити АТФ. натомість, тварини руйнують глюкозу, яку вони спожили для того, щоб зробити собі. І не тільки тварини, бактерії, гриби, найпростіші археї. Всім їм потрібно робити АТФ на каналі Ameba Sisters Є відео про клітинне дихання та ферментацію, які можуть допомогти зрозуміти процеси детальніше. А головне, що треба запам'ятати зараз, синтез АТФ це частина циклу. У ньому АТФ гідролізується, викидає енергію і втрачає один з своїх фосфатів в процесі. У процесі клітинного дихання виникає енергія, яка потрібна, щоб додати фосфат до АДФ і відновити втрачений АТФ. Він швидко застосовується і його треба відновлювати. Це і є механізм роботи АТФ. Отже, як саме АТФ працює? Насправді механізм роботи АТФ – це не тільки його гідроліз та виділення енергії. Насправді тема дуже велика, і тут ми роздивимось основи. А в описі ви зможете знайти додаткові матеріали. Отже, АТФ гідролізується, тобто ламається за допомогою води. Однак зв'язок між третім і другим фосфатом насправді не є суперсильним. Краще сказати, що зв'язок робить молекулу нестабільною, бо цим фосфатом з негативними зарядами не подобається бути поруч. Зміна АТФ шляхом втрати одного фосфату дає нам більш стабільну АДФ аденозин 2 фосфат і є екзоенергічною реакцією, тобто в процесі вивільняється енергія. Популярний приклад для розуміння АТФ це пружина. Припустимо, ви стиснули пружину. Також тримаємо в голові, що ось це модель АТФ, і коли ви перестанете її тримати, вона буде розпускатися. Це модель АДФ. Якщо при гідролізі АТФ енергія просто вивільниться, вона не зможе бути використаною для клітини. Натомість АТФ має бути щепленою з чимось, що потребує цієї енергії. На щастя, вивільнення енергії може бути щеплене з ендоенергічними процесами у клітині. Наприклад, щеплення відбувається, коли фосфат з АТФ переноситься на молекулу, що її потребує. Наприклад, цей мембранний білок має транспортувати якусь молекулу проти градієнту. Та концентрації згадаємо, що при пасивному транспорті молекули рухаються з місця, де їх більше, в місце, де їх менше. А при активному за допомогою АТФ в протилежному напрямку, коли фосфат переноситься на білок, той стає фосфорильованим. Звучить круто в цій формі, білок стає менш стабільним і більш реакційно здатним. Це його фосфорильована проміжна форма. Коли він повертається до початкової стабільної форми, він може переносити молекулу в напрямку проти градієнта концентрації. отже, дивуючись рухам вік інфузорії або розходженню хромосом в поділі клітини, або приєднанню певної амінокислоти до транспортної РНК тощо і при цьому помічаючи символ, АТФ, ви розумітимете про що йде мова. Озвучена студією Билда і Бубилда. Підписуйтесь щоб не пропустити нові відео.